Школярі Піддубцівського ліцею репетирують вальс.
Більшість піде з нашого класу, так, і щоб була все-таки якась пам'ять про те.
Цього року випускний святкуватимуть і дев'ятикласники, каже хореографка Вікторія Оверчук. Готуються, поки немає електропостачання.
Колонку зарядили, вийшли, станцювали. Світла нам вистачає, вікон багато є.
Беремо собі реактиви і працюємо.
Директорка Підгайцівського ліцею Лілія Купіч викладає хімію. Каже, уроки не скасовували, освітлення достатньо для навчання. Половина учнів навчається дистанційно.
Ті, що мають онлайн навчання, не можемо проводити повноцінно уроки, але вони на асинхронній формі навчання. Не можна використати, скажімо, телевізор в класі, не можна використати проектор.
У дитсадку сьогодні шістнадцятеро із двадцяти трьох вихованців, говорить директорка дошкільного закладу Оксана Романюк. Каже, батьків попросили забрати малечу раніше.
Виключили світло не вісім тридцять, а о десятій годині вже снідан, сніданок був готовий і обід теж готували. Хто пізніше, ну тоді вони повідомлять, хто не може забрати, то ми лягаємо спадки з дітками, дітки лягають і тоді після сну зразу відразу дітки забирають батьки дітей додому, ну, вечері не буде.
Так і викручуємося. Головне, щоб не стріляли. Без світла жити можна, розберемося.
Дарина Гуменюк із сусіднього села Звірів привезла доньку до Піддубцівської амбулаторії на прийом до сімейного лікаря.
На планове щеплення з поліомієліту.
Сімейна лікарка Ксенія Волкова розповідає, через відсутність електропостачання в амбулаторії робота медиків обмежена.
Ми не можемо, по-перше, виписати направлення. Без направлення вузький спеціаліст не приймає. По-друге, ми не можемо використовувати аналізатори, які мають там загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Маніпуляції, які потребують світла, відповідно, ми не можемо.
Після постійних відімкнень електроенергії взимку побути день без світла не проблема, кажуть жительки села Піддубці Лідія Волчик та Валерія Тарасюк.
Чи то проблема? В даний момент, мабуть, ні.
Та ніякої
Хіба, може, в кого яка техніка є, що треба світло.
Без електропостачання через ремонтні роботи вісім сіл Луцького району – Піддубці, Новокотів, Романів, Ботин, Верхівка, Воротнів, Лища та Гаразджа. Директор технічний ПРАТ «Волиньобленерго» Богдан Сухнацький телефоном Суспільному розповів, що заплановані роботи лише на четверте травня.
Наразі ми не можемо розказувати, які саме роботи де ми виконуємо. Є ряд постанов, як Міністерства енергетики, так і ен ка ер ка пе, які нам забороняють дану інформацію висвітлювати. Але по факту це є планові ремонтні роботи, які призначені для підвищення надійності електропостачання споживачів і підготовки просто до наступного зимового періоду.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.